Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буде відео, ну і по актуальним новинам, ну і мені цікава ідея в голову прийшла. Отож, про що мова? Мова про затягування війни. От. Відповідно, що я хочу подивитись? Я хочу подивитись, е, ну, хто це робить, ми розуміємо, да? Називати не будемо. Е, я хочу подивитись, чому це робиться, да? І е, що, що нам чекати найближчим часом. Ну, зокрема, це пов'язано із літаками еф шістнадцять і заявами щодо них, в тому числі. Хоча по літакам я окреме відео що запишу. Ну, добре, поїхали. Ну, думаю, питати, чи затягують війну, можна і не питати. Очевидно, що затягують, правда? Е, відповідно, давайте відразу спитаємо, а чому? І у кого яка вигода? Ну, по країнам розбивати не буду, загалом спитаю. Я думаю, що картина плюс-мінус однакова. Ну що, поїхали? Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чому наші західні партнери затягують війну в Україні? Хай скажуть руни правду. Лагус. Дагас. Пуста руна. Ансус. Іса. Кана перевернута. Перт перевернутий. Ага. Я зрозумів. Отже ж. Добре. Дивіться, про що мова. Про що мова, про що мова? Лагус, Дагас, пуста руна, вона ж вірт, Ансус, Іса, Кана перевернута, перт перевернутий. Да, до речі, ставте, будь ласка, лайки, підписуйтесь на канал. Дякую. Ну і заходьте на вкладку «Спільнота», воно ж сообщество. Там актуальні новини по каналу, ну і не тільки. Е, дивіться, про що мова. Ось відразу. Е, правильний вектор з одного боку, да? Е, ну і потік благ, потік благ, да. В даному випадку все банально. Грошики, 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 да. Ну, це не пряме значення цієї руни, ну, ось, кінець, на те натякає. Потік благ, зокрема, ну і це, до речі, Лагус, знаєте, як, ну, Лагус Іса, як, знаєте, як зміна кордонів ніби, да? Ну, в якому, в якому плані зміна кордонів? Ну, ми свій кордон хочемо відновити, да? Нам чужого не треба. Але, от бачите, бояться чомусь то, що зміна кордонів буде, ну, у Росії виходить, да? М-м, таким от чином.
Отже ж. Але трансформація ситуації падає. Куди? Ну, в невідомість, скажу так. Да? Вищі сили за нас. Трансформація ситуації, до речі, під проводом вищих сил. Хто там, що там хоче, зверху вже вирішили. Не відкрутяться і все рівно буде так, як треба. Е, про що мова? І дивіться, ну поки що, поки що майбутнє формується, виходить. Тобто, ще бачите, там вагаються, якісь рішення приймають, намагаються щось, щось викрутити, вихитрити. Але я ж кажу, ось вищі сили стоять, а ось гарні новини стоять. Ну, до речі, і знак від вищих сил, да? Тобто, ну, те, що я кажу, що зверху вже вирішили, що Україна переможе, щоб там якби палки в колеса не вставили і не затягували, да? І е, кордони таки почнуть мінятись. Те, що вони бояться, Росії кордони, зрозуміло. От. Ну, а слідом за Росією, до речі, як знати, і інші країни там е, повернуть своє хтось, да, що Росія захопила. Може там Китай щось надумає своє повертати і не тільки. Ну, одним словом, Путін ящик Пандори відкрив. Про те мова. І хто там, західні наші партнери, дуже того бояться, щоб, що називається, ситуація помінялася. Але все рівно, бачите, гарні новини падають. Для нас, відповідно, гарні новини, вже не для них. Ем, але дивіться, Іса, все рівно, це ще певне блокування, це затягування. Ну ось затягують війну, да, затягують. Бо вигода є. Вигода. Ось вам потоки благ, да? Ну, потік взагалі, знаєте, як енергії і так далі. А, але, ну ось, ось вам перт в даному випадку якраз про блага. Дивіться, Кано падає. Це що? Це певний обман, да, чітко, з одного боку, а з другого боку, це що? Це якраз у них, ем, ну, сумні новини для партнерів, то для наших. Да? Трансформація відбувається, і вони розуміють, ну, що не відкрутяться, тому що що? Тому що вищі сили. Ага, тут і масонів варто згадати, ілюмінатів і інших всяких цікаві. Мірове правительство, яке також зрозуміло, що не вищим силам служить, да? А власним інтересам. І так далі, і тому подібне. От, для всіх них сумні новини падають. Але бачите, воно ще по часу, на жаль, буде затягуватись. Роблять, що можуть, але розуміють, що обломляться все рівно. Цікава позиція, і богу. Дивіться, П Р перевернутий, це що у нас? А це матеріальні блага, да, якраз. Ну, чому затягують? Тому що, бачите, вважають, що ще, ну, недостатньо заробили на цьому. От і все. Тобто, була пряма руна, я б сказав, що да, ріг достатку у них прям, що називається, з одного місця лізе, да? Е, а, це, а тут навпаки, недостача, бачите? З одного боку ось вектор і потік, да? А з другого боку, е, розуміють, що недостача, ще вважають, що, знаєте, ще, ще можуть більше щось е, отримати. Да?
М, золотий тілець. Дивно, що феху не випало, ну таким чином пояснили. Ну, крім того, якщо так, то це пуста, пуста руна і перт перевернутий, це, ну, натяк мені, що поки що майбутнє формується, далі не лізь. Да? Якось так. Ще щось має лишитись за кадром, не все слід знати. Ну, гаразд. Ну, що тут ще запитати? Чи отримаємо ми літаки? Ну, це окреме відео запишу. Ну, відповідно, думаю, так. Думаю, так. А добре, а давайте ще подивимось щодо Китаю. Я спитав західних партнерів, у мене Китай цікавий. Давайте подивимось. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, а чому Китай затягує війну в Україні? Хай скажуть вони правду. Дагас відразу. Маннас, Ейвас, Беркана, Ансус, ну прямий, відповідно. Ота перевернутий. <laughs> А, я зрозумів. Ну, вигода, да, також вигода у них є своя. Дивіться. Ну і да, певні теж страхи. Дивіться, Дагас, Маннас, Ейвас, Беркана, Ансус і Отав перевернутий. Про що мова? Ось відразу, бачите, також та трансформація ситуації у них, у Китаї. Ну, відповідно, що? Трансформація ситуації щодо чого? Ось вам ріст іде у них, да? Ріст, ну як це, достатку вважайте, да? І розвиток, зокрема. А за, за рахунок чого? Ну, зрозуміло, за рахунок чого? За рахунок того, що вони за безцінок зараз ресурси із Росії качають. Зрозуміло, що в них ріст і розвиток, і трансформація йде. Ось Манна, зокрема, це що? Це в них, е, ну, збільшення населення, да? Скажу банально. Е, окрім того. Ну і з території. Ось вам Ейвас, до речі. Захист населення, відповідно, падає, да? А, китайськомовне населення у, те де там, Владивосток, так, який вони вже перейменували на своїх картах і так далі. Ейвас в даному випадку якраз може як кордон програтись. Ну от якраз захист, відповідно, населення у них, бачите? Свого. Ну, не всередині Китаю, а й за його межами, хто там довкола теперішніх кордонів Китаю також, да? Відповідно, плани, я ж кажу, у них. Хитрі, хитрі азіати. Е, добре, е, дивіться, далі Беркана. Ну, пояснив, ріст і розвиток у них, да? Відповідно. Ну, на, да, вони наживаються на війні. В принципі, як і наші західні партнери. Вигода і їм є також. Фінансова. Ну, кому війна, кому матір одна, зрозуміло ж.
Нічого нового, в принципі. Дивіться, Ансус у них також гарні новини. Гарні новини щодо чого? Да щодо населення. Ну тут можна двояко. З одного боку, що збільшується населення самого Китаю, а з другого боку, що зменшується населення на тих територіях, які вони собі намітили. Да? Е, ну, в даному випадку про плюс населення все-таки мова. Тобто, я ж кажу, таке враження, ніби, да, вони замахнулися ще до себе щось доєднати. І територію, і населення, відповідно. Да, гарні новини у них однозначно щодо цього. Виходить, ну, без війни захоплюють територію. Ну, не так погано. Залишилось юридично оформити. Але, бачите, отал перевернутий. Чому? Ну, е, чому затягують? А тому що розуміють, що збитки в них будуть, да? Зараз я ж кажу, за безцінок вони доять Росію, е, от, загрібають собі там лопатою гроші, ресурси і так далі. За рахунок чого у них ось ріст і розвиток іде, свою економіку піднімають. Ну, не так погано. А розуміють, коли війна закінчиться, відповідно, лавочка закриється. Ну і Росія почне валитись. Уже так весело не буде. От. От таким от чином. Ну, знов матеріально. Не здивований. Бабло рулить світом. <clears throat> Нічого нового. Добре, ось такі розклади вийшли. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі! Нехай щастить!